Сьогодні на уроці розглянемо закусочний стіл. Його називають ще шведський стіл або буфетний стіл. На попередньому уроці ми з вами говорили, що до закусок належать бутерброди, салати вінегрети, холодні страви і закуски з овочів і грибів, риби, м'яса, яєць. Сьогодні ми більш детально розглянемо бутерброди. Бутерброд у перекладі з німецької мови означає хліб з маслом, іноді канапка, накладанець. Тобто це скибочка хліба або булки, на яку покладені додаткові харчові продукти. Бутербродні вироби не підлягають довгому зберіганню, тому їх готують безпосередньо перед реалізацією. Бутерброди поділяють на такі основні групи: відкриті, закриті, закусочні. До відкритих належать прості і складні. До закритих – сандвічі, гамбургери. До закусочних – канапе і тарталетки. Розглянемо більш детальніше кожну з цих груп. Прості відкриті бутерброди готують з одного виду продуктів, наприклад, бутерброд із маслом, із ковбасою, із сиром. Складні бутерброди асорті готують з набору декількох продуктів, які добре поєднуються за кольором та смаком. Продукти вкладають так, щоб вони повністю покривали хліб. Для відкритих бутербродів продукти слід розміщувати так, щоб бутерброд було зручно їсти. Основний продукт у поєднанні з супутними повинен добре виділятися. Для приготування жир, е, бутербродів з жирними продуктами використовують житній хліб. З продуктами, які мають гострий смак, використовують пшеничний хліб. Для відкритих бутербродів пшеничний батон нарізають скибочками трохи навскіз, завтовшки один-півтора сантиметра. Вершкове масло для бутербродів зачищають, тверде розм'якшують і розтирають. У масло можна додавати зелень петрушки, сік лимона, гірчицю, майонез, тертий хрін, сир. Приклади простих бутербродів. Прості відкриті бутерброди готують з одного виду продуктів, наприклад, хліба з маслом, ковбасою, сиром. Приклад складних бутербродів. Готують з набору кількох продуктів, які поєднуються за кольором і смаком. Продукти укладають так, щоб вони повністю покривали хліб. Закриті бутерброди Можуть мати форму трикутника, ромба, квадрата. Готують їх з маслом і без нього. Смужку хліба змащують маслом. Для деяких сандвічів використовують масло з гірчицею. Кладуть м'ясний або рибний продукт, накривають другою смужкою, змащеною маслом, злегка пристиснути і нарізують на шматочки сім-вісім сантиметрів завтовшки. Для закритих бутербродів використовують звичайний пшеничний хліб без скоринки. Для багатошарових бутербродів використовують пасти із різноманітних продуктів, які дають змогу приготувати різні за смаком і зовнішнім виглядом закуски. Для приготування паст використовують залишки м'ясних чи рибних страв, консервів, шинки, сиру, ковбаси, оселедця, яєць, зелені, цибулі, кропу, петрушки. Зазначені продукти подрібнюють на м'ясорубці з паштетною решткою, додаючи вершкове масло, гірчицю, сіль. Замість гірчиці використовують соус майонез чи тертий хрін. Прикладами закритих бутербродів є сандвічі. Це дві скибочки хліба розміром п'ять-десять сантиметрів на пів сантиметра. Вони також можуть мати форму круга, трикутника, ромба, квадрата, прямокутника. Інший приклад закритого бутерброду – це гамбургер. Вид сендвіча, що складається з рубаної котлети, поданої всередину розрізаної булки. На додаток до м'яса гамбургер може мати велику кількість різноманітних приправ – кетчуп, майонез, листя салату, огірки мариновані, сир, смажену цибулю та інше. Закусочні бутерброди – це святковий вид бутербродів, які мають невелику форму та відрізняються своєю різноманітністю, такі як канапе та тарталетки. Канапе. Готують з невеликою скибкою хліба чи підсушеного хліба, булки, може бути змащена різноманітними складниками – вершковим маслом, паштетом, сиром, соусом, джемом, варенням, мармеладом. Поверх викладається скибочками чи шматочками різноманітна начинка – ковбаса, шинка, гриби, яйця, риба, морепродукти, сир, овочі, фрукти та зелень. До неї належать цибуля, часник, кріп, петрушка, коріандр, листя салату, рукола, м'ята, базилік та приправа. Канапки бувають солодкого чи солоною начинкою. Солоні канапки можуть подаватися до столу гарячими чи холодними. Це неодмінна страва святкового столу.
Тарталетки або тартинки. Маленький тарт, невеликий горщик, корзинка до десяти сантиметрів в діаметрі, зазвичай з пісочного тіста. Начинка може бути солодкою чи пікантною, тому тарталетка може бути як десертом, так і закускою. Крім згаданих видів бутербродів, існують також гарячі бутерброди. Це один із найулюбленіших видів бутербродів у всьому світі. Відрізняється своєю різноманітністю та способом приготування. На грилі, на пательні, у мікрохвильовій пічі, духовій шафі. Температура таких страв від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти градусів. Гарячі бутерброди можуть бути також простими, складними, відкритими, закритими, закусочними. Для приготування гарячих бутербродів використовують половинки булочок або змащені з обох боків вершковим маслом скибки пшеничного хліба, на які накладають нарізані продукти, заправляючи їх майонезом та посипаючи тертим сиром. Після цього їх запікають. Оригінально на закусочному столі виглядають закусочні кульки. Це ефектне блюдо, яке можна приготувати з різних продуктів. Оформлення може мати різні варіанти. Обкатують сформовані кулі в горіхах, кокосі або в дрібно рубаних крабових паличках, у яєчному білку або жовтку, в паприці, куркумі або в дрібно порубаному кропі. Більшість кульок створюють із сирної маси, змішаної з чесником, майонезом. Профітролі також ефектно виглядають на закусочному столі. Це невеличкі, менше чотирьох сантиметрів в діаметрі кулінарні вироби із заварного тіста з різними начинками, заварним кремом, салатом, грибами, м'ясом, паштетом, сиром, ікрою. Отже, різновид закусок на закусочному столі є дуже різноманітний в асортименті та в зовнішньому вигляді, в способі приготування та подачі.